Вот этот вот домик, это вот, хочу обратить внимание, это новая крыша, которая была сделана в прошлом году лично мной. Значит, также чуть дальше я покажу, там поставлено новое окно, пробита скважина.
Артем Струк вкотре обходить батьківську спадщину. Він закупив будівельні матеріали і продовжив розпочате батьком відновлення згорілого будинку. Цей дім на дві кімнати в урочищі святе, власність комунального підприємства «Новозаводське». Після пожежі, за дозволами архітекторів, його відновив нині покійний батько Артема та Ірини.
Он оформлял документы о том, что взять в аренду землю на 49 лет. Ему дали дозвіл, то есть он ходил по всем инстанциям, собирал, но, к сожалению, он умер. То есть он не успел дооформлять, и, соответственно, я вступила в наследство и решила как бы продолжить это же дело. То есть, ну, оформить дом уже, получается, на себя. Вот, получается так. То есть он реконструировал, потому что ему дали дозвіл.
Більше того, чоловік устиг провести до будинку усі комунікації та не встиг оформити право власності. Після смерті батька зареєструвати спадок вирішили діти. І тут з'ясувалося, доки вони збирали необхідні документи та добудовували дім, їх оселю уже приватизували та прописалися двоє невідомих.
Отец умер в 2007 году, вот, и даже уже восьмой год вот в этом году. С тех пор мы не можем узаконить, проживая непосредственно здесь. Но, тем не менее, людям неизвестным удалось как-то каким-то образом узаконить, хотя те люди, я 100% уверен, что они ни разу тут не были и не знают даже, где это находится, этот адрес.
Хто ці люди, не знають і правоохоронці. В управлінні житлово-комунального господарства переконують, приватизували будинок ті, хто там проживав. Принаймні таке у них зазначене в документах. А от будівництво цього будинку оцінили як благодійну допомогу.
Були відповідні звернення до Чернігівської міської ради з проханням зміни статусу житлового приміщення. Безпосередньо було встановлено спочатку, що це гуртожиток, а потім статус змінювався на житловий будинок. Відповідно, коли зазначалися відповідні зміни, також там і визначали відповідних осіб, які там, ну, зареєстровані були та проживали. В даній ситуації досить таки тяжко розуміти, чому була така благодійна допомога у випадку, ну, там, відбудови даного помешкання.
Щоби прописати в будинку, відновленого родиною Струк, невідомих людей, КП «Новозаводське» змінило цільове призначення будівлі, перетворило його з гуртожитку в квартирний будинок. А це зловживання службовим становищем, переконують в обласній прокуратурі.
У 2010 році зазначеному згарищу було надано за ініціативи комунального підприємства рішення міськвиконкому статус гуртожитку. Там були заселені дві особи.
За даним фактом прокуратура порушила кримінальне провадження. Артем за допомогою звернувся до сусіда. В цьому будинку на паралельній вулиці проживає нині діючий міський голова.
Через свои связи, да, личные, вот, я узнал, что на данный дом есть как бы заказ от Ну, имеет интерес, либо заказ, сам непосредственно наш міський голова Александр Соколов. Я обратился, как, ну, как говорят, сын к отцу, да, с просьбой, что помогите мое решение в моем вопросе, вот, почему так произошло, что неизвестным людям, он сказал, что какие у вас есть документы, дайте мне хоть одну зачіпку.
Олександр Соколов так і не знайшов зачіпку. Нині її шукають в міліції. Там з'ясовують, на якій підставі міськрада надала ордер для приватизації будинку стороннім. Адже на той момент у цій недобудові уже проживав Артем з родиною.